Добрий день, мене звати Водянко Ірина Степанівна, я лікар-отоларинголог Вараської багатопрофільної лікарні. Сьогодні розкажу вам про таку проблему, як звикання до медикаментозних крапель і що можна з цим зробити. Донедавна ця проблема взагалі ніяк не вирішувалась, і люди страждали і ходили постійно купувати в аптеці без кінця і краю краплі, користувалися, щоб хоч трішки полегшити собі дихання носом. Зараз сучасна медицина дозволяє допомогти людям двома методами. Перший – це медикаментозний метод, тоді, коли форма є не дуже запущеною, коли звикання до крапель не спричинило гіпертрофію носових структур. Тоді використовуємо спреї спеціально для носа, підібрані індивідуально для кожного пацієнта. Якщо ж ні, якщо гіпертрофія триває роками, тобто це вже сформована збільшена тканина, в таких випадках можна допомогти людині тільки хірургічно. Операція, яку проводять, називається вазотомія, але в нас в лікарні ми йдемо в ногу з розвитком, тому ми використовуємо лазерну вазотомію. Це набагато кращий метод, він абсолютно безкровний. Така операція виконується під місцевою анестезією і нетривало. В загальному вся процедура займає 15 хвилин. Тому це є хірургія одного дня, коли пацієнт госпіталізовується в день операції і виписується в другій половині дня додому. За відсутності ускладнень на другий день пацієнт вже відчуває покращення носового дихання і не відчуває потреби в судинозвужуючих краплях. Тому звертайтеся, ми раді вам допомогти, тому що ваше здоров'я – це пріоритет нашої лікарні.